Любі діти, я рада, що ви сьогодні завітали до мене. Давайте я з вами спочатку привітаюся, а потім продовжимо. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Дітки, подивіться, хто до нас завітав? Так, це завітала наша люба планета Земля. А подивіться, що з нею сталося. Вона захворіла. А давайте дізнаємось, чому вона захворіла. Подивіться, дуже багато працює на нашій землі різних заводів, які викидають різні пари. Вони впливають на нашу атмосферу, на наше повітря. Також вирубують ліси не тільки в нас на Україні, а по всій планеті. Далі знищують рослини, які занесені в Червону книгу, яких дуже мало зосталося на рідній нашій планеті. От тому вона і почала сумувати. А ще спалюють ліси, поля. Коли йдуть відпочивати в ліс, в степ, залишають вогонь горіти, і він підпалює все навколо. Також від цього страдають і, страждають і тварини, і рослини, і все оточення. А ще дуже багато сміття викидають люди, коли прогулюються, коли відпочивають в лісі, в парку, біля річки, біля моря. Не замислюючись, ми викидаємо сміття з вікон машин. Також воно потрапляє у нас у воду, де живуть морські жителі. Потім викидається воно на пісочок, де знаходять його тваринки і харчуються. Багато у воді різного поганого сміття, котре можуть харчуватись морські жителі, запутуватись і гинути. Це все дуже погано впливає на нашу природу. І на прикладі ми можемо поглянути, як люди викидають сміття не в сміттєві баки, а де їм захочеться. І цього робити ні в якому разі не можна. І ми сьогодні з вами трішки поспілкуємося про те, як ми можемо допомогти нашій любій планеті. По-перше, ми повинні з вами Сортувати сміття, викидати його туди, куди треба, в спеціальні баки, відносити, відносити його в спеціальні баки, які потім будуть забирати машини і відправляти або на переробку, або на утилізацію. Ось так ми з вами зможемо допомогти. Давайте спочатку трішки відпочинемо, а потім далі з вами пограємось в гру і посортуємо сміття, яке шкодить нашому довкіллю. Для того, щоб берегти нашу природу, нашу воду і різних її мешканців, треба сортувати сміття. В нашій країні вже є сортувальні станції, які сортують сміття, але ми з вами маленьке підростаюче покоління, яке буде це робити. І ось подивіться, є спеціальні баки для того, щоб сортувати сміття. І для металу, для пластику, для паперу, для органічних відходів. Органічні відходи – це відходи від рослинного походження, які потім можна компостувати, і вони будуть як добриво. Також скло – це також відходи. Ми все зараз багато хто від-, викидає все в один сміттєвий бак. А коли ми до цього доростемо, то ми будемо викидати в різні сміттєві баки і сортувати сміття. І будемо цим берегти нашу природу. Ну що, давайте зараз пограємось в гру з вами. І ось першим ми з вами будемо сортувати папір. Розгляньте уважно предмет, який в нас тут є. Тут є і стіл, книжка, кавун, коробка, іграшка, скляна, склянка і лист. Скажіть, будь ласка, що з цих предметів є папером? Так, звичайно, це книжка, коробка і лист. І де ми його для переробки відправимо? Звичайно, в бак для паперу. Тут у нас зберігається папір. Ви праві. Давайте далі переглянемо. Ось зелений бак. Тут у нас бак, в який ми будемо складати скляні, побиті скляні вироби або скляні вироби, вироби, які нам не потрібні. Не викидати їх просто, а сортувати. Подивіться, що у нас тут є. Скло, коробка пластикова, є скляна пляшка, є груша, поличка і скляні предмети. Скажіть, будь ласка, що ми сюди покладемо? Звичайно, ми покладемо скло, пляшку і скляні предмети. Так, ви вгадали, ви молодці, все правильно ми з вами зробили. Далі вирушаємо.
І далі в нас іде метал... бак для металевих відходів. Розгляньте уважно картинку і назвіть тільки металеві відходи. Так, це чайник, пляшки металеві, кастрюля, цвяхи. Все це метал, і ми його відправляємо в ящик для металевих предметів. Молодці, все правильно ми зробили з вами. Давайте далі подивимося, що ж у нас ще є. У нас є харчові відходи, а ще їх називають органічні. Ось розгляньте уважно і подивіться. Це різні відходи від овочів, фруктів, скарлупа від яєць. От дивіться, відходи від яблучка. Тут також різні органічні відходи, які ми повинні скласти в бак для харчових відходів, ще можна назвати їх органічними. А ось залізна пляшка, футболка і наша лава, сюди вони не потраплять, тому що вони не харчові, не органічні відходи. І ось у нас ще є один бак, це бак для пластикових відходів, тому що пластик, він дуже шкодить нашій планеті. Багато пластикових пакетів, пляшок плаває і в океані, і в морі. Їх коштують наші тварини, і потім вони можуть загинути. Навіть сі-, сіті, в яких потрапляють різні тварини, такі як морські жителі, як черепахи, які можуть заплутатись і загинути. Навіть ті птахи, які з моря, з океану хапають рибу, вони можуть заплутатись в цих сітках. І пластик треба також переробляти. Так, ось є пластикові вироби, пластикові пляшки, пластикові пакети, пластикові коробки. Все це ми відправляємо в бак для пластику. І в нас тут залишилися органічні відходи, залізні відходи і скляні. Так, молодці. А тепер, дітки, погляньте уважно. Що це ми тут? Що у нас тут за картинки? Так, садять дерева. Економлять, закривають воду, щоб вона не бігла. Не витопчують квіти, рослини. Досліджують їх і сортують сміття. Як ви гадаєте, що це тут ми побачили? Так, ми побачили, як треба піклуватися про нашу любу планету, тому що вона у нас одна і вона дуже страждає від нашого ставлення до неї. А ну давайте подивимось. Ось ми з вами розглянули деякі випадки, як треба берегти нашу планету. І наша планета почала посміхатися. Я сподіваюся, що вона буде посміхатися завжди нам з вами, і ми будемо берегти нашу любу планету. Перш за все, треба бути уважним до неї. Дякую вам, що ви завітали. До наступної зустрічі. До побачення.